Хочу окремо подякувати Українському фонду «Україна понад усе» Євгенії Нерсесян за таку можливість нам надати і отримати такі меблі. І на даний час вони ще знаходяться в незібраному стані, але ми, я думаю, впевнена про те, що коли вони будуть вже зібрані і будуть гарні, ми додатково про те повідомимо. Ми дуже вдячні і за отриману нами допомогу, дуже потрібну нам.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно.
Добрий день. Я Юхимович Тетяна Василівна, завідуюча неврологічним відділенням першої міської лікарні міста Біла Церква. Хочу сказати свою безмежну вдячність за отримані ліки Українському фонду «Україна понад усе» Євгенії Нерсесян та фонду Eneida Foundation за постійну нам допомогу. На даний час ми отримали дуже багато ліків, які нам конче необхідні. Це протизапальні, це знеболюючі, це препарати, які завжди використовуються і цивільним населенням, і військові, які отримують у нас лікування. Це основні базові препарати, які ми дуже часто використовуємо. Також хочу сказати окремо дякую за отримані ліки для Гематологічного відділення. Це дороговартісні препарати, які не кожен пацієнт може собі дозволити купити, але дуже важливі в плановому лікуванні.